Доброго гарного дня! Я хочу познайомити вас ще одним із різновидів ліхтариків, які ми отримали. Зразу зроблю наголос на тому, що, бачите, цей ліхтарик має велику перевагу над всіми іншими, бо в нього встроєна ось така сонячна батарея, сонячна панель. І ви можете заряджати від звичайного сонячного днівного світла. Окрім того, звичайно, він оснащен стандартною зарядкою від електромережі. Має три ступеня освітлення: на 20%, на 50% та на 100%. Окрім цього, влітку вам буде він служити вбивцею комах. Ось тут нажимаємо на кнопочку, трошки її утримуємо. І бачите, вмикається ультрафіолетове <clears throat> освітлення, комахи будуть летіти на це освітлення і електрострумом будуть вбиті. Також, бачите, є ось така ручка, тобто можна повісити на гачок, на люстру, або поставити на ось таку плоскість, на шафу поверх чогось, щоб краще, або на стіл, щоб краще було освітлення вашого приміщення. Ще раз показую ось такі ліхтарики. Для більш детальних запитань, якщо в когось щось виникло, як завжди, пишіть в Директ або в коментарях.